Жителька мікрорайону Рокитний Наталія Горобець демонструє щойно прогрейдеровану дорогу. Каже, до виконання таких робіт рух вулицею був ускладнений.
У нас тут проблема дуже велика. Оце перехрестя, воно, якщо ґрунтова дорога без підсипки оцієї, вона настільки розмивається дощами ливневими, або, наприклад, весною, коли йдуть паводки і станення снігу, це просто велика дуже проблема. От. І оця вулиця Молодіжна, вона зараз претерпіває дуже великої нагрузки, транспорт пішов, бо там є переїзд у нас. Навантаження на неї велике, через те вибоїн багато. От. А вибоїни, це ж, звісно, заливає водою, тоді воно стоїть багно і не можна перейти.
Цьогоріч Прилуцька міська рада передбачила кошти на проведення грейдерування та підсипки для ґрунтових доріг. По Молодіжній вирівняли покриття та забезпечили дренаж води. Сьогодні жителі цієї вулиці мають гарну дорогу.
Ми дуже чекали цього грейдерування. Як ми почули, ми були такі раді. Ну, вулиця помінялася, звісно.
На Рокитному прогрейдерували та підсипали не лише Молодіжну. Загалом у мікрорайоні 90 вулиць з ґрунтовим покриттям, які потребують уваги, голова комітету самоорганізації населення номер 3 Анна Чумаченко визначалася спільно з рокитнянцями.
Були вибрані ділянки тих вулиць, які були найпроблемніші. Тобто такий стан вулиць був, що унеможливував рух автотранспорту.
У мікрорайоні Рокитний прогрейдеровано та підсипано майже два десятки доріг.
Це потрібно. Не того, що я бачу людей, ви не маєте уяви, оце в такий важкий час, коли деякі відрізки відремонтувались, у людей, от, розумієте, за довгий час у людей, розумієте, улыбка.
Ми дуже вдячні і міському голові, що вона цю роботу провела в місті. От, це дуже важливо. Я думаю, всі в місті підтримують це, і всі задоволені, і своєму голові комітету самоорганізації населення.
Роботи з грейдерування та підсипки доріг проводили і в інших мікрорайонах міста – це Сорочинський та військових містечок. Почерговість попередньо визначали на нараді міського голови Ольги Попенко. До неї долучилися голови комітетів самоорганізації населення та представник підрядної організації. Проаналізували кожну ділянку шляху. Загалом у Прилуках запланували підсипку та грейдерування 330 тисяч метрів квадратних шляху. На сьогодні у місті 347 вулиць з ґрунтовим покриттям. Грейдерування та підсипка доріг – це тимчасова міра, що лише на певний час усуває проблему. Найкраще її вирішення – капітальне будівництво. Та і міська рада, і прилучани переконані, сьогодні пріоритет – це підтримка фронту.
Треба все на фронт, треба допомагати, щоб ми все-таки вийшли з цієї війни, не здалися ворогові. От, і треба прикласти для цього всі зусилля.